The Beverly Hills.
Пішов нахрен звідси. Не дай Боже, підеш за мною. З двох ніжечок, да, зараз? Опа! Чекай, чекай. Стає веселіше, да? О, величезна дура там. Бумс! Бумс! Кайф! Маленькі шматочки лайна. Ау! Ау, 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 ау! Воус, друзі, вітаю вас на каналі rudyaschannel. Ми продовжуємо проходження нашої цієї епопеєчки в Dead Island два. Таксік, ну що, пішли, переконайте Майкла вам допомогти.
Michael!
Ма! Де? <laughs> Де він? Майкл! Ти, Майкл, Кертіс, ти тут, все нормально в тебе? <laughs> Що ти підкурив, все нормально. Музичка грає, все ідеально, да? Мені треба Майкл. Майкл! Ти Майкл? Лучіана, ні. Семі Бі, Карлос, Елізабет, Роні.
Go down here, take the stairs on the right.
Shut the fuck up.
This place is fucking huge, huh?
Ага.
Michael?
Може він в туалеті чи що? О, ось.
Hey, friend, you gotta... Uh...
Tio. I hope you're happy, you devil.
Hey!
Чи ти кидаєшся, мала?
Oh, her.
<laughs>
And after everything he's done for her. No, no, that's it. It's time we had a talk, Emma Jaunt.
Whoa, hey, hey, no. Emma needs to talk to Michael. Where's he at?
Gone. Out there.
Oh my God, why are these people like this?
What did you expect? He was a supporting lead. Then this and Joe and Sam and suddenly, poof, he's written out.
Okay, yes, can we focus? Where is he?
Get off me. Somewhere, I don't know. To get her to notice him again.
Great! End of the world and every man's gone loco over one needy little...
Hey! You don't get to talk about her, okay? You know nothing about Emma.
And that's no great loss. Whatever. We need to find him.
Why'd you care?
Uh, why can't you morons just work with me here? <sighs> Siento levantar la voz. Pero I'm not your enemy.
Huh, I wonder if he would... He took his keys to his place in the hills.
Hills. Gracias.
God moves in some really fucking mysterious ways sometimes. <laughs> Perdóname, Dios.
Hey, well, Abuelita, if your contacts up there can hear you today, maybe you could ask them for some divine intervention down here, eh?
And I will pray for Michael.
<laughs>
<clears throat> Так, ідіть за Майклом у Беверлі-Гіллз. Вау, там непоганий повинен бути райончик, да? Пішли. Так, по зброї. Що в нас по зброї? Я хочу взяти зразу катаночку і потім хоп-хоп! Якщо що, блядь. Ага, нам сюди, да? По прямій, да? Але ми не пройдемо по прямій. Ми ось так пройдемо, да? Супер! З двох ніжечок, да, зараз? Опа! <laughs> Воу, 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 чекай, чекай, чекай. Ти куди? Сюди! Сюди мені голову свою. Маленькі шматочки лайна. Ти як? Мала? Все нормально? Хто там? <laughs> Куди ти біжиш? Привіт всім! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, іди сюди, сюди! А ти куди біжиш? Бумс! Ти що, дурний? Сюди, я сказав. Буду шматувати вас всіх. Дурбелики. Поп'ємо. Стає веселіше, да? О, величезна дура там. Так, і це я зроблю як? Я підбіжу туди, цього розклав, цього, цього, того починаю шматувати під станом.
Добре, так і зробимо.
Him to give up.
Опа! Цього шматую, як і сказав. Бумс, бумс. Гоп! В пику. Воу, там зараз взрив буде! Бумс, бумс! Кайф! Ну що, маленькі, бумс! Воу, тут їх два?
Тут їх два.
Йоп твою наліво! Чекайте, чекайте, чекайте. Чекай! Руки! Куди ти руки свої пхаєш? Воу! Секунду, секунду, секунду. Секунду. Електрика, допоможи мені. Електри... Електрика. <laughs> Уху! Та не треба. Бумс. Чого? О, чого ти? Чувак? А! А! <laughs> Хілочка. Супер. Водичка, допоможи мені. Оп. Бум-бум. <laughs> Ось так, ось так. Мінус один. Ау, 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 ау. Перемудрував трішки. Ще разок. Я, блін, стан забув заюзати. Де він там? Ага. Бумс, ти зразу падаєш. Так, мінус малий раз. Ну ти куди лізеш?
Ну, <laughs> можна було і так. Фу, бля. Хто? Та йоп твою наліво! Помовчи! Давай, батончик сюди. Перепустка для ка пе пе у Гілз. Супер. Привітики. Блін, треба про ухилення не забувати, друзі, я щось забуваю.
Michael's playing with fire out here.
Угу.
Think he needs a visit from a reality check.
Угу.
The Beverly Hills.
Хе-хе-хе, супер. Так, давайте мапу подивимось. Що куди? Ага, нам сюди прям по прямій, прям по прямій. Тут що в нас? Тут на станочок, да? Верстак, да, верстак, тут щось, тут щось. Трам-пам-пам, тут якісь знаки питання, питання, все питання, все подивимось. А верстак що, прям тут десь? Ага, ось він тут. Сплавчик. Це взя... А, я... а де верстак? А, він вище. Він вище трішечки.
Michael's house.
Опа.
Maybe it's on the map.
Угу. Так, того чувака хай ломиться, його не чіпаємо.
Nice little place you got here, Michael.
Да, дуже чудовий будиночок. Ух ти! Фью! Як ти смердиш, маленький.
Those zombies think someone's in there.
Ой! І ти йди сюди. Ось так. Ну, трішки розрубав, ну щось зробиш. Так, будинок Майкла.
Michael?
Залазимо.
Are you here?
Майкл?
We need to talk. Someone beat me to this one.
Бля.
And there's a blood trail.
А, ні. Ладно.
Hmm. This boot is fresh. Someone's been here.
Ти куди? <gasps> І ще маленький. Ой. Блін, що не помре? Ще? Ой-ой-ой, модник. А чого ви сюди лізете? Я щось не зрозумів. Потрусись. Потрусись, да. Так, це що в нас? Реклама курсів Майкла забрати.
Hollywood.
Читаємо. Листівка із запрошенням на онлайн-заняття, які проводить Майкл Андерсен. На них він розповідає, як досягнути успіху в Голлівуді. <laughs> Добре.
<laughs> Well, you got hustle, Michael.
Ключ від сейфу Майкла. Добре.
Та не треба, не треба, не треба.
Blood.
Ага.
Michael? Give me a sign, man.
Майкл? Там нікого. Ви ж не залізете, правильно? Супер.
Locked.
Зачинено.
Michael, you all right in there?
А тут... Майк!
<sighs> Nothing. Soundtrack signed by the casts. Not cheap, unless he knows people.
Поклонники, друзі. <laughs>
Gotta be some spare keys somewhere.
Оп. Так, десь ключі. Секунду. А ручку хтось загубив? Хтось бачить ключі?
The note says Jesse hung up the keys, but they're not here.
Ага, так. Записка від Джейсі. Привіт, сусіди. Я повертаю твої ключі. Мої тупі батьки напилися та пропустили евакуацію. Мені теж довелося залишитися, не кидати ж родичів. Ти, напевно, давно поїхав з Еммою, але на випадок, якщо повернешся сюди, дай знати, що в тебе все добре. Миру тобі, Джейсі.
Of course, there was a struggle.
Ага, так, ключі від дому.
Huh, only got knocked off.
О. Хе. Супер.
All right, I need to check on him.
Ага.
Just don't be...
Воу! Та ти лайна шмат! <laughs> Іди звідси нахрен, мала. Ось так.
Guess Michael's not home. So where to now?
Фу, що за мапа?
Best bet, he went to see this Jesse.
Вау! Tumble of the Tree. Ага. Так, адрес на картки.
Michael sure is connected. Where would I even start with all these names?
Та хрін його знає. Так, що ще?
Ah, seems Michael can hold his own after all.
Угу. <gasps> Ножичок.
Not the stuff a looter would take. Michael was packing.
Угу. Так точно, що ще?
Oh, hey, Michael. This is Roxanne Kwan. If Jess is there studying, could you tell her to be back here by eight? I don't want her to miss the party. Um, probably best you don't come, though. After, you know. Okay. Bye.
Bye.
Jesse Kwan. Maybe that's who he went to see.
Де живе Джесі Кван. Так, окей. А, <laughs> а як з'ясувати? О, точно, мапа.
It's just a map of a movie lot.
Ти нічого не бачу.
Jesse Kwan. Ah, it's my lucky day. Her place is next door.
Супер. Так, Джесі Кван, тра-та-та, Рокі Хейтс, та-та. Рокі Хайтс. І номер телефону, ну, якщо що.
I need to think like Michael. Leave a room like Michael. Through the window!
<laughs> Ось сюди, да?
Так, не мечі там. Нам куди? Нам сюди, да? Давайте спробуємо. <gasps> Я бачу вепеночок. А ні. Це утьонок. <laughs> А нам куди? Нам туди, да? <laughs> Пробач, малий. Мені сюди. Оп. О. Пішов нахрен звідси! Не дай Боже, підеш за мною. Такс.
Ку-ку.
Добре. Опа, тачечка. Супер. Басік, тачечка. Прощальний подарунок.
Well, that's no fair. Obi here had a head start on all the best weapons in these mansions.
Так, це прощальний... Так, французький мене приятель навчав. Так, сказати, що для красиви... Окей, буду з тобою чесний, завтра я йду зустріч з тобою. Так, єдине, окей. Я погано вмію прощатись, тож сподіваюся, вмісту цього контейнера буде достатньо. Искусство, так, басейн, Беверлі-Хіллз. Добре. Потрібен предмет ключ Оббі. Зараз знайдемо. Подивимось. О! Рікі?
Oh. Uh, sorry, zombie. Party's over.
I'm no zombie friend.
Is it the pizza?
Hey, do you have pizza?
Can we talk inside?
Uh, yeah. Well, if I open this door, a whole load of zombies might rush in, and I'm pretty sure that's a, a bad thing.
The gate's automatic. Just close it.
Oh, yeah. Well, we're having this big party, right? And some of the guys, well, not, not me, were riding on a gate, and, and, and it broke. Now, there's a whole bunch of spares in the garage, but it's like full of riffraff.
Then I'll go in there and fix things, yeah?
Oh, killer. I'll hit the garage button. You bounce the party crashers and fix things up. And then, dude, mi casa is, is uh, your casa. Hey, Roxy, you got company. Find your jeans.
Oh. Fuck is my underwear?
I'm the only sane man left.
Хорош, чувачок.
Party's over, riffraff.
Та ти чо, друзі, це вечірка.
Can you turn it up?
Бумс!
I don't think the zombies in Bel Air can hear you.
У! Убігаємо! <laughs> Бамс! Ой, чому не коцає? Малий, ти як? Ау!
Пішов в дупу, слухай.
Ah, seeing a flaw here. If I don't close that gate, this will never end.
Та чекай ти. Руку! В ручечку! Ах ти лайна шмат. На! <laughs> Відпочинь. Слухай, тебе як? А, не мо... Я все, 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 зрозумів, зрозумів. Таких великих хлопчиків краще не чіпати. Я зрозумів. Дивись, в мене є прикол для тебе. А ще ось такий. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Боляче, да? Так, ну з тобою, малишка, ми ось так зробимо. Разик! А ти помовч. Ти що, подружка її? <laughs> Так, хтось там грає, мені це подобається, але... Без цього чувачка. <gasps> Електричну хрінь треба. Так, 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 так. Де вона, де вона, де вона? Не бачу, не бачу. Потім почитаємо.
This'll help.
Да, йди в дупу, слухай. Оп!
Yep.
Не! Ну ти ж хотів познайомитись, да? Привіт! У-у. Bye-bye! <laughs> Блін, ми новий цей. Новий якийсь прикол намутили. Поліпшення для нашої цієї. Поки там хай валяється. Все? Все забрали? І ти теж полежи там. Ти встаєш? Ні. А ти? Ой! Та й... Ого, зараз рване! Іде в лопу! <laughs> Пішов нахрен. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой! Бумс! Добре, да? До побачення. Бу! А, чо? Воу, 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 що за камахи пішли? А, зараз мене вб'ють, ні! <laughs> Йдіть в дупу всі нахрен. Такс. Е... Пумс. Не базарь так. Що за муховня, блін?
Не. Бля. Чекай, маленька! Бумс! <laughs> Ще бумс! Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, не розганяйтесь! Бумс! <laughs> Оп! На! Чекай, чекай, дай хильнусь. Бумс! Ти куди лізеш, блін? Бу! Ау! Хто пускає цю хрінь? Ти? На, на, на. У! Мене зараз б'ють, мені здається. Та помри ти, блін. Помри! Пішли в дупу всі звідси. Ти помер? Фу, блін. Я кажу, помовч. Там так грає класно. Блін, а їх треба було сюди заманити, йоп твою наліво. І це можна було підірвати. Та ну, блін, так не цікаво. О! <clears throat> Я зрозумів. Секунду. А ось вона. <laughs> Біжу. Опа! Все чистенько. Відчиняй.
Hey!
Hey, were you getting the pizza or were you fighting zombies in the yard?
Fighting zombies?
You say pizza?
Oh, right, right.
Zombies!
Sorry, man. <laughs> Big evacuation party, you know. Oh, shit. We gotta get to the evac. Roxy? Roxy, hey, hey. Come on, babe. No time to sleep. We gotta evacuate. Hey, Jesse, pack your shit. We're going.
Uh, no rush. You've missed your ride.
Oh, oh, my fucking skull.
Oh.
Oh. Boom! Gods and whiskey.
That's a whiskey. Slept through another alarm. <sighs> Hey, at least we got supplies for a few months. <laughs>
You two prep that much food?
Food?
Uh, of course. Listen, I'm just looking for your neighbor, Michael. You seen him lately?
What do you want with that stiff?
They don't get along. You don't call the lead singer of Gods and Whiskey a has-been.
Damn right.
The correct term is was-been. <laughs>
Baked bean.
This was a waste of time.
Okay, okay. Jesse might know.
Oh, she's not here. Huh. I'm not getting that feeling of disapproval.
Another note.
Dear Mother, if you must have sex at three in the morning, please can you refrain from moaning and screaming quite so loudly?
That was you. Say she's gone up the hill to help a friend.
Hey, it's no playground out there.
Hey, she's smart. She's in med school.
Hmm, she's real sneaky, too. Every time I turn around, it's like, whoa, she's right there.
Let me go talk to her.
Ah, cool. Looks like we're gonna have the place to ourselves.
Uh-uh. No. I need to get my head together.
Hey, come on, she's gonna be okay. They're gonna find her. Come on, let's, like, plan and shit.
Yeah, play to our strengths.
Hmm.
Thanks. Let's hear your big plan then.
Can I see Jesse's note for myself?
Yeah, cool. It's on the floor there.
My daughter usually
Нормально в них монолог, блін. Записка на холодильнику. Якщо ти чухалася і раптом подумала про мене, знай, що я пішла на пагорб допомогти другу. Та дуже прошу, скажи Рік, щоб одяг штани Джесі.
hang out with construction workers?
Окей.
Oh, yeah. They were renovating one of the big houses up the hill, and the crew will hold up inside. You can't miss it.
Що у вас тут ще цікавенького? Шафа для зберігання. Сюди. Верстачок би ще. Взагалі було б жирно. Нормально в них вечірочка тут була, а мене щось не запросили. Насмітили, ну свині.
Big renovated house uphill.
Нам куди? Ага. Нам сюди. Тут ще знак питання, і тут ще знак питання. Класно, зараз тут там буде весело, я так розумію, да?